У сільпо найніжніше філе оселедця Матіас, без кісточок, ароматне, м'ягеньке, і хочу з нього приготувати сьогодні боул по-українськи. Готуємо це дуже просто. Наша плиточка-виручалочка. Кладемо картопельку молоденьку варитися, почищену, підсолену. Огірочків. Картопелька відварюється, нарізаємо їх кубиком. Далі цибулька. Нарізаємо її на півкільця. Я трішки замариновую цукор, лимонний сік, трішки солі. Перепелені яєчки зварили, можна взяти і будь-які. І тепер чистимо їх і нарізаємо навпіл. Приступаємо до викладки нашого боула. По стороні кладемо огірки, маринована цибулька.
Одній
Далі наше ніжне філе Матіас. Нарізаю його на полоски, але нарізайте хто як любить. Далі яєчка. Картопелька відварилась, я змастила трішки її вершковим маслом. Майже не забула за соус. Тут просто сметанка і гірчиця. Все змішується. Викладаємо на центр композицію. Ну і фінішна пряма, звичайно, зелень. У мене кріп з городу. Посипаємо. Скажіть, ефектно виглядає і впевнена, на смак просто неймовірно смачно. Готуйте це на повсякденний стіл для вашої родини, а також на святковий. Ви точно вразите цією стравою ваших гостей. Зберігайте, а ми пішли смакувати.